Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось із такої звичайної пачки кефіру ось отаку порцію сиру Філадельфія всього за пару годин і витративши всього пару гривень. Отже, давайте перевіряти, чи можна зробити з звичайної пачки кефіру домашній крем-сир по типу ось такого, чи щось похожого. Це типу сир Філадельфія. Одразу розкажу, як я робив цей домашній сир, тому що на це мені пішло там 2 дні, і тут я це вже показувати не буду. Ось він вже готовий, в мене тут лежить, ще замотаний, я його розмотаю потім, і ми разом подивимось, скільки його вийшло, чи вигідно його робити порівняно з таким сиром. Ну і взагалі спробуємо зробити якусь справу і порівняти, який сир смачніший, оцей домашній чи отой покупний. Отже, спочатку я купив звичайну пачку кефіру, обов'язково в пакеті, поклав її в морозилку, залишив там її десь на ніч, тому що мені було не критично, головне, щоб та пачка замерзла. Потім я ту пачку дістав, поклав на стіл, зняв з неї упаковку і отримав такий брикет, в якому вже був заморожений той самий наш сир, і окремо там була ще сироватка. Але це одразу не видно, тому це був просто брикет. Далі я цей брикет поклав в сито, замотав це все в марлю, щоб воно було краще стікало це все. Потім я зрозумів, що насправді я щось роблю не так, і я замінив те маленьке сито на більш зручне, більш велике, те, що ви бачите зараз в мене на столі. Після цього я поставив це все в миску, накрив і залишив танути, бо воно ще тверде, воно ще замерше. Коли воно вже трохи розтало, я взяв миску, набрав туди води і поставив зверху, щоб вона працювала як гніт, щоб вона видавлювала лишню вологу, ту саму сироватку. Після якогось часу я побачив, що сир вже розтанув, витікло досить багато сироватки, вона нам не треба. Хто готує випічку, можете її залишити на випічку, вона доволі непогано працює. Я її вилив, ту сиворотку, і знову поставив це все під гніт і залишив в холодильнику знову ж таки на ніч, тому що сьогоднішній день знімати ввечері вже було пізно, тому я вирішив дочекатись завтрашнього дня. На наступний ранок я це все діло дістав з холодильника, і ось тепер ми маємо ось отакий результат. Одразу скажу, що марлю оцю я навіть уяви не мав, де її взяти. Виявляється, вона продається в АТБ, стоїть щось гривень 30. Коротше, купуйте, вона в хазяйстві завжди вам знадобиться. Отже, давайте спочатку подивимось, що у нас вийшло, чи вийшов у нас взагалі оцей сир. Беру, так, зелень відставляю, тому що ми далі зробимо ще невеличку страву. Беру мисочку, розпаковую.
І дивіться, у нас вийшов ось такий результат. Воно ще вологе, до речі, можна це все діло було тримати ще трохи під гнітом, але в мене вже нічого не витікало. Так, є. Ось стільки сиру у нас вийшло. В цій пачці 180 грамів сиру. Тут у нас, мені здається, вийшло більше. Пачка кефіру була 900 грам. Зараз я зробив помилку, тому що я одразу викинув це все в миску, а саму миску я не зважив. Тому не перемикайте. Зараз я швиденько візьму таку саму миску, зважу її, щоб ми точно зрозуміли, скільки важить фінальний продукт. Коротше, отже, я приніс точно таку саму миску, поставив на ваги, відтарив, все, бачите, по нулям. Тобто, якщо я зараз поставлю оцю миску з сиром, ми дізнаємось чисту вагу готового продукту. Отже, цю забираю, цю ставлю. У нас вийшло 260 грам готового сиру. Ну, точно більше, ніж тут. Собівартість цього сиру вийшла 30, здається, 5 гривень. Ну, це в залежності від того, який кефір ви собі візьмете. Цей вартував 35, оця пачечка коштує в середньому десь 50-60 гривень. Тобто вже я бачу, що набагато вигідніше робити ось такий сир. І найголовніше, що тут тільки молоко і все, більше тут нічого нема. Тут, звичайно, є досить багато різних добавок. Тепер давайте ми цей сир трошки приведемо до тями, тому що тут немає ні солі, ні спецій, взагалі нічого. Я вирішив, що найкраще буде додати просто трошки солі, бо тут, відповідно, із спецій теж тільки сіль. Так, цього, я думаю, буде достатньо. До речі, кому як подобається, ви можете собі робити самі. І добавлю трошки укропа. Мені здається, що укроп тут підійде найкраще. Даємо його мілко-мілко. Зовсім трошки укропа. Насправді, я ж кажу, кожен може зробити, як він вважає за потрібним. Мені просто здається, що укропчик сюди підійде найкраще. Все, тепер це все нам треба перемішати. Подивіться, у сира, яка вийшла класна консистенція, дуже м'який. Це, по суті, сир такий самий, як додають в роли, там використовують в якійсь випічці, в якихось десертах. У нас він получився ось такий. Дивіться, немає ні грудочок, нічого.
Так, все, бачите, сир готовий. А ну. І пахне дуже свіжо. Це такий, знаєте, літній запах. Зелень плюс молочний сир. Все, сир готовий. А ну. Мені такий варіант подобається найбільше. Комусь цей, до речі, більш солоний. Але мені головне зараз відчути різницю в консистенції взагалі, чи сильно відчувається різниця між магазином і таким сиром. Тому цей сир ставлю сюди, беру ось таку. Бачите, магазинний він такий більш, більш твердий, схожий на масло. А ну. Більш солоний. Тут по-любому ще є цукор. І відчувається якась така, знаєте, як плавленого сирка, така привкус. Але по факту цей варіант мені подобається більше, тому що він більш такий, знаєте, натуральний і якихось інших смаків тут немає. Якщо просто їсти цей сир, він класний, мені подобається. Але якщо порівняти з цим, цей відчувається набагато натуральніше і свіжіше. Тому давайте зробимо бутербродики і просто по факту перевіримо, з яким буде смакувати краще. Якщо вже робити, то робити. Тому я вирішив взяти пачечку ось такого хамона. До речі, по акції не так же він дорого коштує. Насправді, якщо його брати просто на бутерброди, вистачить його на дуже-дуже довго. Тут з ним особливих якихось маніпуляцій робити не треба, його можна прямо ось так от порвати на кусочки і все. Тепер беремо наші гріночки, я вже підготував. Сам по собі цей бутерброд вже можна їсти і нічого тут, знаєте, не буде заважати. Все буде так, як треба. Так, і беремо сир покупний. Єсть. І тепер додаємо сюди ось так от шматочками викладаємо хамон. Ви скажете, що тут не буде відчуватись вже смак сиру. Повірте, з хамоном отакі штуки смакують якраз так, як треба. Відчувається і сир, відчувається і смак м'яса. На сніданок, мені здається, краще вже не придумаєш.
Отже, получилось два ось таких бутерброда. Ви можете зробити з цим сиром все, що завгодно. Рецептів є мільйон. Я вибрав найпростіший варіант, який, мені здається, буде робити кожен, хто просто зранку не хоче сильно паритись і вирішив собі зробити такий поживний, смачний бутерброд. Давайте куштувати. Спочатку я попробую магазинний варіант. За рахунок того, що тут сир більш солоний, він не так відчувається з цим м'ясом, тому що воно саме має по собі дуже насичений смак. Зараз дожую і спробую цей варіант. Так, ну що, давайте пробувати варіант номер 2 з нашим домашнім сиром і скажу, з яким краще смакує. Тут якраз то, що я казав, окремо смак сиру, дуже чітко відчувається смак свіжої зелені, і плюс це все класно поєднує смак м'яса. Тому, не знаю, особисто мені отакий варіант подобається набагато більше. Отже, знаєте, це той випадок, коли рецептики з Тіктока чи там Пінтереста насправді працюють. Це дуже простий рецепт, достатньо, я ж кажу, просто покласти пачку кефіру в морозилку, все, на наступний день у вас вже буде по факту ціла порція класного сиру. Єдиний мінус, тут немає консервантів, тут немає нічого, що буде продовжувати його життя, тому ви зробили, з'їли, отримали задоволення і робите вже собі наступну порцію. На цьому все. Обов'язково повторюйте цей рецепт і зустрінемось в наступних відео.